Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Знаходимось зараз на території санаторію Кришталевий палац. Він знаходиться найближче до бювету. З цього санаторію, з цієї території завжди виходять практично співаки, які співають на бюветі. Їм тут найближче, вони під'їжджають сюди на авто і виходять для реклами своїх концертів. Дуже багато вже разів зустрічав коментарі під різними відео, в якому ви просите, щоб показати територію санаторію Кришталевий палац. Ось так виглядають корпуси цього санаторію. А ми, друзі, зараз перейдемо через територію, вийдемо на вулицю Суховолю, пройдемось біля ресторану Білий дворик, також ресторану Тандир, готелю Весна і сходами спустимось знову до бювету. Так що, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь до прогулянки, друзі. Чудова осінь на курорті. Дерева ще не повністю пожовтіли, але вже незабаром буде золота осінь. Ну, ще би було бабине літо, було б взагалі суперово. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Величезна територія санаторію, величезний тут парк. Загальна інформація про санаторій. В самому центрі міста Трускавець, посеред курортного парку та поряд з центральним бюветом мінеральних вод знаходиться санаторій Кришталевий палац. Територія санаторію – це лісопаркова зона, площа якої становить 12 гектарів. На території санаторію знаходяться лікувальний корпус з плавальним басейном і тренажерним залом, також три спальних корпуси, клуб, їдальня, адміністративний корпус, стоянка для автомашин, спортивні майданчики для великого тенісу з м'яким покриттям, баскетболу, волейболу. Лісопаркова зона облаштована доріжками і теренкурами для відпочинку. На території висаджено більше 80 видів дерев та кущів, 40 видів квітів, створено композиції зі сріблястих ялинок і туї. Санаторій Кришталевий палац обирали для свого відпочинку та оздоровлення перші президенти сучасної незалежної України. А взагалі в історії його діяльність бере початок в далеких радянських часах. Саме сюди, в Трускавець, на лікування та відпочинок полюбляли приїжджати перші особи з СРСР. І саме тут лікування у Трускавці вважалось найбільш престижним. Ця оздоровниця носить статус президентської, так як відноситься до державного управління справами, де і сьогодні відновлюють своє здоров'я та сили керівники та високопосадовці нашої держави.
Переваги цього санаторію – безпосередня близькість до бювету з мінеральними водами номер 1, вихід до курортного парку, велика зелена територія, сучасна лікувально-діагностична база з лікарями, 12 різних профілів. Майже на всі наявні медичні процедури та аналізи входять у вартість путівки. Комфортне розміщення у 175 номерах різних категорій. Також тут діє програма відновлення після COVID. Ось такий, друзі, цікавий санаторій, який знаходиться в самому центрі міста і має свій окремий парк. Ну, бачите, санаторій Карпати має свій власний парк, також великий. Називається ландшафтний парк Підгір'я, чудовий. Там вхід безкоштовний, може хто хоче, хто приїхав у Трускавець на відпочинок, може безкоштовно туди піти і погуляти, посидіти, подивитись. Колись там було чудове етнокафе «Гражда», ну зараз воно зачинене на ремонт. Похмура погода у Трускавці зараз, сонце подекуди виходить, але переважно небо вже затягнуло хмарами. Наближається, друзі, такий дощовий невеликий період, 2 дні будуть дощі. Ну, але бачите, ще дерева повністю не пожовтіли. Хоча вже майже кінець вересня. У Трускавці зараз багато людей на відпочинку. Ну, єдине, що тут по території небагато ходять. Ну, зараз вже майже 18:00, тому, можливо, люди всі біля бювету десь там. Зараз ми вже покидаємо територію санаторію Кришталевий палац і будемо йти вулицею Суховоля. Прямо перед нами якраз починається вулиця Роксолани. Там є два новозбудованих будинки, це Роксолани 14 і 16, компанія Срібний дім і компанія Галицький двір. Ось так Кришталевий палац виглядає звідси. А ми спускаємось вниз, друзі. Пам'ятаю цю будівлю ліворуч, коли було авторалі у Трускавці, сюди залетіла одна автівка.
Там далі прямо перед нами буде готель «Весна». Колись це був санаторій, зараз це готель. Також зараз ми пройдемось біля ресторану «Білий дворик» і також ресторан «Тандир». Ось це ресторан «Білий дворик». Не знаю, не бачив, але каже, що тут також жива музика вечорами буває. Колись я зустрів тут одного чоловіка, який по телефону дуже голосно розмовляв. <clears throat> Можливо, там щось зі слухом у нього було, він вже старший чоловік. То він до своєї дружини так казав, що там колись, пам'ятаєш, ми колись тут з тобою сиділи, і тут така чудова наливка була в цьому ресторані. Ну і казали, що колись тут було місця по запису. Ліворуч ресторан «Тандир». І також він має тут літню терасу, і також буває тут жива музика. Ну і готель «Прем'єр». Тераса є, але людей не видно. А це, друзі, готель «Весна». Колишній санаторій «Весна». Також таксі чекають своїх пасажирів. А ми зараз підемо праворуч, спустимось сходами до бювету, друзі. До бювету я вам просто хотів показати територію санаторію «Кришталевий палац». Багато було коментарів на рахунок того. Ну, зараз я вам показав. На диво, сьогодні багато людей тут щось продають. Сьогодні, друзі, на курорті ще було плюс 22. Ну, але вже хтось ще в футболках, а хтось вже бере якийсь тепліший одяг. Ліворуч від нас санаторій «Свитязь».
Хтось, бачите, вже в теплішому одязі ходить. Час дуже швидко наближається до зими. До весни йде помало, а от до зими йде швидко. Магазин «Східні солодощі» Карлсон. Ліворуч торговий центр «Парк», який ніяк не добудують. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!